сімнадцяте грудня, Кременчук, швидкі новини за добу. Командувач сил безпілотних систем Зе Се У Вадим Сухаревський заявив, що Україна одна з лічених країн у світі, яка має лазерну зброю «Тризуб». Вона може збивати літаки на висоті більше ніж два кілометри. Сьогодні містяни попрощались із солдатом Євгенієм Солов'єм. У тридцятивосьмирічного воїна залишилась мати. Учора близько опівночі на вулиці Соборній патрульні зупинили автомобіль, водій якого мав ознаки алкогольного сп'яніння та не виконав вимогу дорожнього знаку. На чоловіка склали адмінматеріали. Кременчуцька станція переливання крові потребує донорів усіх груп. Здати кров можна в будні з восьмої до тринадцятої нуль нуль за адресою вулиця Мазепи, вісім. З собою мати паспорт та ідентифікаційний код. Жителів і гостей Кременчука запрошують на відкриття колективної виставки живопису і графіки «Зимовий настрій». Захід відбудеться дев'ятнадцятого грудня о чотирнадцятій нуль нуль в картинній галереї Наталії Юзефович за адресою вулиця Космічна, дев'ять. Хочете знати більше новин, слідкуйте за нами в соцмережах. Але головне ви знаєте – підписка і лайк.